Зараз я музику притишу, ребят, сейчас стрім запущу, ну, сейчас, в смысле, призи поставлю. Сейчас, подождіть секунду, тут ще одне питання. Я отримав учора, ну так і не доліз, сьогодні тільки доліз. Павербанк мені чоловік прислав, це павербанк на сто тисяч, коротше, е, він каже, що він е, п'ятдесят відсотків блимає, я, він ставив його на, типа, весь вечір, і він так і остався блимати на п'ятдесят відсотків, коротше, що щось із ним не так. Я кажу, якщо ви впевнені, що не так, шліть легким поверненням, розберемося. І він мені в телеграмі попросив, щоб все було чесно. Він каже, я люблю чесність, якби по-чесному, і якби ви ще й відео зняли. Ну, це просив чоловік. Їх уже в нас немає, да, на магазині? Таких уже немає. Ну, ми ще привеземо. Е, так, значить, беремо павербанчик. Зараз провірю. Панелька работає. Панелька ця работає. Так. Будемо зараз пробувати. Я питав за, ну, зарядні, кажу, провода міняли, він да, да, все. Ну, типа це. Щас. Що там, штативчик? Бо в мене прищепки нема. Що тут у Вови таке робиться? Е, щас. Так. О, зарядка для телефона пригодиться. Тоді скажуть, що я щось придумав або щось склеїв, змонтував до кінця. Я кажу, тобі відео знімай, а ти мені паузу нажимаєш, щоб потім сказали, що я посклеював кусочки якісь. Так. Значить, стоп, це мікро ю ес бі-шка, Type-C-шка. Кабель давай Type-C візьмемо. Е, зарядне, мабуть, візьму оце ось. Е, ю ес бі-тестер ще треба. Зараз у мене якраз лишній був. Я на магазині оставив і в себе є. В портфелі в мене є з собою тестер. Так. Вставляємо це в тестер. Це сюди. Зараз це мамин акумулятор заряджається. Як його подвинуть так? Тут цю розетку сюди взагалі отак зробив. Так. Щас подивимось. Так. одинадцять і дев'ять вольта. один сорок п'ять ампера, один сорок дев'ять ампера, один сорок сім. Так, коротше, у нас дванадцять вольт, півтора ампера. Це вісімнадцять ватт потужність зарядки. І зараз як мені його... Щас, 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 щас. Я подвину його. Поняли? Оце ось кабель. Я його закручу сюди. Він тут стоїть. Тепер дивися. Ми поставимо штативчик. Правильно?
Угу.
Ми поставимо штативчик. А, телефон ти не брав з собою? У мене зараз, може, лишній є.
Ні.
Щас, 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 щас. Я, мабуть, оцей. Ти з собою зарядку ж брав? Тут на нуль збито, да. Тут на нуль збито. Ось двадцять два міліампера, бачиш? Міліампер години, двадцять два. Тобто рахівниця міліампер годин работає з нуля. Поняв, да? Побачив. Сейчас мені телефон, головне, на зарядку поставив. А, ні, це быстро заряд. Давай быстро поставимо зарядку. Тільки телефон, мабуть, здохший. А, це Type-C провод. Сорі. Вони дуже похожі. Це мікро U S B. Ну, зараз телефончик трошечки, мабуть, підзарядиться, бо він, мабуть, дохлий. Зараз я подивлюся, але, мабуть, він дохлий. Щоб я включив на безперервну зйомку, поняв?
Угу.
М. О, ди, він даже. Так він. Фу, так він заряджений. Я його, видно, десь на зарядку поставив. Ну, він виробився, я його поставив на зарядку, він підзарядився.
Ага.
Це хорошо, значить, зараз ми можемо включити. Давай я в оце гніздо переставлю. Щоб не мішало, да? Отак, щоб видно було.
Угу.
І зараз запустимо відеосйомку. Ребята, зараз ми вами займемося теж, стрім зараз запустимо. Зараз ми вспінемо, коротше. Збирайтеся там. Ще в нас тридцять хвилин на роздачу призів, так що хватить, успінемо. Зараз запуститься ця шарманка. Настя, ти оце не однесла в інструменти, доця. Я просив тебе в інструменти однести. В інструменти тебе просив паяльник однести з отверткою і з припоєм. В тебе ж все щас робиться. Так, а так не видно. Щас. Стоп, давай ми щас ускорено цей траферна поставимо, да? Блін, дуже світиться. А чого воно не видно табла цього? А, неможливо змінити масштаб у цьому режимі. Хорошо. Щас, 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 щас. Та подожди, я думаю, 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 думаю. Е, а якщо якийсь світильник поставити йому? Нет, не проканає. Стоп! У мене є прищепка запасна. А ну, прищепку може. Бо циферблат дуже світе в морду телефона, і телефон не може чітко нарисувати цифри. Ти бачиш, да?
Угу.
Давай сейчас. А ну-ка, отак. Ну. О, ну так щось видно, да? Ні біса там не видно. Ні біса не видно. Давай я зарядну станцію возьму. Включу її. Давай я включу L E D-панель. Якщо вона буде бить. Бачиш?
О!
Вона дає світ, і тепер світ не напряму в кам...
Перебиває.
Да, перебиває світ.
Пере...
Поняв? Побачив як? Тепер видно рахівницю міліампер годин. І... Щас, та йди ж ти.
Ну, тільки не видно, що в павербанкові моргає, да? А, так видно, що в павербанкові моргає.
О, да.
Диви, диви, диви.
Угу.
Вообще чітко все видно. Видно?
Да, да.
Отак фіксуємо. Настя, оцей телефон не трогать. Ну, з зарядної станції хватить на того. Так, починаю відеосйомку. Все, пішло время. Будемо засікати время і міліампер години. Зараз сто вісім міліампер годин уже в павербанкові.